Всім привіт, привіт, шановна громада. Іду у флагман сьогодні. Флагман, скуплятися. Завтра день Святого Валентина. Знижечки. Хочу собі прикупити на карася. Кое-що. Так що дивіться. У нас на вулиці сьогодні чотири градуси тепла. Хорошо, зараз вам покажу нашу погодку, що у нас зараз робиться. Отак от у нас сьогодні. Хорошо. Все розтає. Вже скоро весна. Близько. Каша така, сніжок трошки лежить ось. І водичка. Зараз сам у флагмані в нас знижки. Мінус шістдесят відсотків там на спецтовари і до сорок відсотків знижки на всі товари. Тож, друзі, вас з наступаючим святом. Завтра вже у нас День Святого Валентина. Того всіх вітаю. Міцного вам кохання. Так, ось уже доходжу до флагмана. На вулиці слизько. Фух. Друзі, ну що, вже йду з флагмана. В флагмані <laughs> знімати, оказується, відео заборонено. Тож зараз вам покажу, що я придбав. Ось таку ось тему я придбав. Поплавцевий набір і для риби садочок. Зараз вам це все покажу. Дома розпакую і зробимо відеоогляд на них. Так, друзі, прийшов я з магазину Флагман. Придбав собі такий ось подаруночок. Це мені подаруночок від мами та тата. Це я собі такий подаруночок придбав. Перше, ось таку ось я придбав собі для рибки. Щоб рибку перевозити можна було сюди, в неї і рибку кидати. Вона ось так у нас вирівнюється, резинова. Ось такий ось ящичок. Сюди ми так рибку беремо, кидаємо, вона у нас провалюється туди. І все, отак ось вийшло. Вона у нас сорок в е, длину, сорок в е, довжину і два, ой, сорок до в длину, е, двадцять в висоту і двадцять довжину. Ось така. Резинова, хороша і прикольна. Флагман. Ось так ось. Ось така ось. Флагман. Тут у нас ручками закріплюється. Ручка. І ось отак. О! І все, і можна переносити тут рибку. Прикольно. А ми поїхали далі. Придбала собі поплавцевий набір чотири з половиною метри. Це в нас вудочка Флагман Avenger Pole чотири і п'ять метри. Let's go fishing. З ось такою ж вже готовою оснасточкою. Ну, цю готову оснасточку я применю на меншу удочку трошечки. А тут я зв'яжу хорошу оснасточку з здоровим поплавцем. Ось така ось. Зараз я вам її розмотаю і покажу.
Оснасточка тут на нашій удочці е, дванадцятий розмір гачечка. Е, і поплавочок один грам. Або грам півтора, якщо не помиляюсь. Отакенька ось. І вудилище. Вудилище у нас вісім секцій. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І вісім наша основна ж теж. Ось таке ось. І зараз розкладу і покажу вам його. Ось таке. І ось таке тут у нас такий ось хлистик. Скупився я на суму п'ятсот сімдесят сім гривень зі знижечкою триста двадцять дві гривні двадцять копійочок. Зараз флагмані до знижечки, і я мені подарували сумочку по знижечці і вудочку по знижечці я сам собі придбав. Дякую вам, друзі, за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте відео. Дякую за перегляд. До побачення.